Всім доброго недільного раночку. Ось такий у нас сьогодні ранок. Десь там пробивається сонечко і такий сильний туман. Може, хоч сьогодні трошки буде сонячно, бо хочемо різати картоплю. Ой, різати борозни на картоплю. Завтра саджати, якщо не буде дощу, звичайно. Чоловік дезінфікує всі загороди, бо хочемо сьогодні курчаток переводити у друге приміщення. Там їм уже мало місця, і будемо переводити в друге приміщення. Зараз покажу, сюди хочемо перевести. Ось сюди. Зараз підстелимо соломки, поставимо дві лампочки, включимо. Він продезінфіцирував тут цю, і буде все добре. Вийшло сонечко, слава Богу. А то ми вже скучили так за ним. Дивіться, що роблять пчілки. Гудуть, повилітали всі. Тому що в нас було 2 неділі, сонечка майже геть, там не було геть. Така похмура була погода. То дощик трошки йшов, намочив, слава Богу, земличку. А тепер після дощику, після як оце вийшло це сонечко, то буде така гарнота. Зараз квіти всі підуть квітувати. Перевели ми, друзі, сюди курчаток. Ось їм уже тут більше місця. Поставила водичку. Зараз даю чистеньку. Вже вітаміни Чінтонік я їм видала. І ось корма їм. Потрібно поставити ще одну кормушку, але її потрібно відремонтувати. Дві лампи зараз тут нагріє, тут буде тепло. Ми вже не один рік їх тут тримаємо, так що буде їм тепло і добре. Живіть, красуньки маленькі. 2 неділі я вас поважу, побачу, що ви видасте нам. Вночі був дощик, і ми вирішили, поки така в нас сьогодні пасмурна погода, здається, буде знов дощ. І ми бистренько викопали ось ямки, залили стовпи і будемо демонтувати цей забор. Шкода, звичайно, але він вже розсипався. Там, он, бачите, перекосило зовсім, стовп пішов під низ і, ну, лопнула секція, і прийшлося нам демонтувати його. Прийдеться.
Ну, ось бачите, так, от така у нас похмура погода. Ну, сильний вітер пішов, то він надує нам сьогодні дощику. Господи, хоч би був дощик, щоб хоч трошки нам землю намочило. Вже 3 місяці у нас не було жодної краплі дощу. Вже потрібен, щоб був дощ. Ось уже ми, бачите, проварили, поставили ось ці перемички, поставили стовпи тут вместо опалубки. Палубку лить не будемо. Завезли он землі, сюди ось закидаємо, щоб було гарненько тут. І сьогодні, може, будемо вже ставити листи металопрофіля. Друзі, оця деревинка, цей можжевельник, я замітила, він геть не любить, коли його чіпають, щоб його не стригли, нічого. Я сьогодні, друзі, буду саджати ось такі череночки. Сусід приніс, почистив у себе виноград і приніс. Фу, затихикалась. Земля мокра в нас, слава Богу, дощик намочив. Ось таку канавку копаю. І зараз буду туди вставляти саджанці. Ось так під наклоном ставлю їх. І зараз залию водичкою. Ось так. Заливаю водичкою. І ось такий бугорок я роблю. Бачите, там он канавка, а тут ось я вже скільки посадила. Великий кусочок уже. Саджанців з 20 вже посадила. Ось таку школочку я посадила, бачите? Рівчачок зробила, де можна заливати воду, яка буде попадати до коріння, і буде корінці будуть наростати, і потім побачимо, що з цього вийде. Буде школочка, будуть саджанці готові чи не будуть, будемо бачити. Оце ми цей кусочок ось, бачите, від виноградника до стежки, хочемо ще тут 3 ряди вміщається, 3 ряди хочемо посадити винограду. Сорти гарні. Я не записувала навіть. Сусід говорив, давай запишеш. Нащо він мені? Я не на виставку його готую, я для себе, а нам, аби був смачний. Пішла робити далі роботу. Ось посадила я Теж тут захищено шифером, посадила говерлу свою, хурму. І зараз покажу ще де одну посадила. І ось цю теж біля шифера, але це вже в дворі тут. Наші дрова не пиляні стоять. Посадила тут нікітську. Такі вже, бачите, гарненькі брунючки. Будемо надіятися, що буде все добре. Як я вам говорила, прививка на схід сонця і не заглиблена повинна бути. Я одного Божедар саджала, і вона в мене не прийнялася, посохла. Ну, будемо надіятися, що ці дві приймуться і будуть гарні. Друзі, жарю сьогодні, поки масляна, жарю сьогодні сирнички. Одною рукою тяжко робити і знімати. Штатив брати не хочу. Так. Дуже простий рецепт, по якому рецепту я не жарила. Саме більше мені подобається цей. Ну, що сюди потрібно? 700 грам творожку у мене домашній. Пів чайної ложечки солі, 3 столові ложки цукру, 1 пакетик ванільного цукру і 5 столових ложок муки. І ось так на дощечку я муку обмакую, формую такі блинчики не тоненькі і ставлю жаритися. Жариться швидко. Ось уже я скільки нажарила їх. Рецепт дуже простий, друзі, і дуже гарний. Поки масляна, посмакуємо ще. Робимо забор, ось уже скільки поставили. Вже виходить у нас. Щось вже вирісовується. Залишився нам ось цей угол доробити і прикріпити цю стрічку коричневу. Погода не дає, знов сьогодні дощик і не можемо працювати. Ну так, переривами, як нема дощу, то ми виходимо і працюємо. Зараз чоловік приварить ще такі полоси. Потім будемо ставити листи. Все, успішно закрили ми вугол. Мені подобається. Все так гарно зроблено. І тепер Нікуди нічого не видно і все добре. Там ще пасинок треба один поставити і трошки землі навести, і троянду підв'язати, зробити опору якусь для неї, щоб вона не царапала металопрофіль, і все буде добре. Ось таке коротке відео я вам сьогодні зробила, показала. Ось цей забор у нас, ну, в кожному регіоні свої ціни. Забор нам обійшовся в 9 тисяч. Оцей. А що зараз дешево?